Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Маємо зазначити, що минула доба позначилася зменшенням бойової активності противника. Зокрема, кількість фактів застосування важкого озброєння є мінімальною за останні два місяці. Проте ворожі провокації тривають і сили антитерористичної операції перебувають у повній бойовій готовності. На Луганському напрямку ввечері бойовики провели потужний мінометний обстріл міста Щастя, внаслідок чого було пошкоджено два трансформатори та приміщення турбінного відділення Луганської ТЕС. Також вчора неодноразово зафіксовано перестрілки в районі Кримського, де противник намагався просунутися зі східного та південно-східного напрямку. Провокації із застосуванням стрілецької зброї сталися і біля Золотого вже після заходу сонця. Крім Щастя, фактів застосування важкого озброєння на інших рубежах оборони Луганського напрямку не зафіксовано. На Донецькому напрямку відбулося дві збройні провокації з боку противника в районі селища Лозове, що входить до Світлодарської агломерації. Напад було відбито. В районі Горлівки вже в другий день зберігається режим тиші. Ще два збройних інциденти із застосуванням мінометів та гранатометів незаконними збройними формуваннями сталося південніше в районі стратегічно важливої залізниці на перегоні Фенольна-Ясинувата. В районі аеропорту перестрілки між силами антитерористичної операції та бойовиками відбувалися від Авдіївки до Мар'їнки практично цілий день. На Маріупольському напрямку зафіксовано короткотривалий мінометний обстріл наших позицій в районі населеного пункту Новотроїцьке. Також ввечері відбулося бойове зіткнення між силами АТО та бойовиками в районі селища Богданівка, що знаходиться між Волновахою і Комсомольським. На ділянці між Старогнатівкою та Азовським морем режим тиші дотримувався в повній мірі. За інформацією Державної прикордонної служби, вчора в межах Донецької та Луганської областей зафіксовано чотири прольоти ворожих безпілотників. Також активізувалася російська авіарозвідка на адміністративній межі між Херсонською областю та тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. Там було виявлено вісім прольотів безпілотних літальних апаратів.
І за минулу добу внаслідок провокацій і бойових дій ми не втратили жодного військовослужбовця. Троє отримали поранення. Це відбулося на Луганському і Маріупольському напрямках. Незважаючи на певне затишшя на фронті, незаконні збройні формування продовжують чинити перепони роботі місії О Б С Є. Під час зустрічі заступника керівника спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні з людиною, що називає себе міністром оборони Д Н Р, бойовик визнав, що незаконні збройні формування мають сучасне обладнання, здатне глушити сигнал з безпілотників О Б С Є. Таким чином, бойовики вже навіть не намагаються приховати, що отримують військове обладнання з країни-агресора, адже навряд чи такі речі можна купити у місцевому магазині, як стверджує російська пропаганда. Українські спецслужби успішно затримують спільників бойовиків. Оперативники, зокрема, затримали інформатора ворога у Ясинуватському районі Донецької області, який передавав дані про дислокацію, особовий склад та озброєння Збройних сил України в районі населеного пункту Авдіївка. Також на Харківщині оперативники затримали трьох диверсантів, які намагалися налагодити торгівлю зброєю та боєприпасами для власного збагачення. двадцятирічний керівник групи на прізвисько Кардинал у серпні минулого року став до лав злочинного угрупування так званих козаків у складі бандоформування Д Н Р. Бойовик був розвідником диверсійно-розвідувальної групи та брав участь у битві за Донецький аеропорт. Після повернення до Харківської області він збирав інформацію про дислокацію та пересування підрозділів Збройних сил України, вербував людей для здійснення терактів на території регіону. На околиці Лисичанська на території зруйнованого заводу співробітники Служби безпеки України виявили схованку зі зброєю та боєприпасами. З неї вилучено понад десять кілограмів тротилу у шашках, гранати еф один, ер ге де п'ять із запалами, протипіхотну міну МОН п'ятдесят та мінні електродетонатори. Водночас тривають заходи із недопущення розповсюдження зброї по всій території України. Так, правоохоронці зупинили на трасі Житомир-Чернівці автобус із двома військовослужбовцями, які мали з собою гранати ер ге де п'ять та еф один, три кілограми пороху, тротил та значну кількість набоїв. Військових затримано і тепер їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі згідно з українським законодавством. Також завдяки пильності місцевих мешканців в районі вантажного порту Дніпропетровська Служба безпеки України вилучила чотири протитанкові міни марок Т М п'ятдесят сім та Т М шістдесят два. Особи диверсантів встановлюються, тож було попереджено ще один теракт. Триває ротація в підрозділах українських правоохоронців. Зведений загін працівників міліції райвідділів Львівщини виїхав в зону проведення АТО, де вони замінять своїх колег. Міліціонери, які вирушають у зону антитерористичної операції, забезпечені усім необхідним для несення служби та для виконання поставлених завдань. Родичі та колеги по роботі, що проводжали правоохоронців, побажали їм наснаги та мужності, аби з честю виконати поставлені завдання і щасливо повернутися неушкодженими додому. Національні гвардійці пройшли курс тактичної медицини у Дніпропетровську, пройшли заняття з надання екстреної медичної допомоги для особового складу, який невдовзі має вирушити в зону бойових дій. Програма курсу включала всі необхідні компоненти надання медичної та домедичної допомоги під час бойових дій та в надзвичайних ситуаціях. Отримані навички учасники відпрацювали на практиці та під час проведення стрес-тесту, тобто в умовах, наближених до бойових. І нагадуємо, що у мирний час підготовлена людина також може врятувати життя при техногенних катастрофах, надзвичайних ситуаціях та в побутових умовах. Українці допомагають дітям учасників антитерористичної операції. Перша група з Івано-Франківської області прибула на відпочинок у літні табори міста Генічеськ. Діти зможуть відпочити біля моря протягом десяти днів. Другий заїзд дітей запланований на період з першого до десятого серпня. Українці пам'ятають героїв, які віддали своє життя під час визволення Слов'янська та Краматорська рік по тому. Неподалік від Слов'янської стели волонтери, патріоти та всі небайдужі громадяни відкрили пам'ятник загиблим героям Олександру Серебрякову та Роману Менделю. На урочисте відкриття пам'ятника зібралися жителі двох звільнених міст та українські військові, які брали безпосередню участь у подіях річної давнини. Учасники мітингу вітали військових як героїв та дякували за мир та спокій, який запанував у містах після вигнання окупантів.
Відзнаки від волонтерів отримали українські десантники Андрій Ткачук та Андрій Вашкур, які захищали блокпост, а також Анатолій Лебедєв, який підбив у бою ворожий танк. Також відзначили роботу волонтера Едуарда Кулинича. Рік тому він потайними стежками потрапляв і на гору Карачун, і в Краматорський аеродром, і блокпости, доставляв туди продукти та спорядження для наших бійців. Українські патріоти вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх військових, які віддали своє життя за свободу та незалежність України в тих боях. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Переходимо до питань.
П'ятий канал. А уточніть, будь ласка, скільки загалом було обстрілів з важкого озброєння? Ви сказали, що зменшилося, а яка кількість?
По важкому озброєнню окремо немає, є кількість загальна тридцять сім. Але загалом переважна більшість, більше дев'яноста відсотків це стрілецьке озброєння.
Чи є ще питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякую, Андрію Миколайовичу.
Дякую всім, до побачення.
До завтра.